Їду дивитися будинок в село Лупарьово Миколаївської області. Село лежить на березі Дніпровського заливу. Довго думала, чи потрібно сюди їхати. Рік тому Лупарьово був останнім українським селом на лінії фронту. В сусідньому селі вже стояли орки і гатили сюди нещадно. Люди півтора місяця сиділи по підвалах, натерпілись, як ми всі тоді. Та наразі ще можна побачити по селу і покручені паркани, і вибиті закладені торсоплитою шибки. Шибки вже почали замінювати за програмою «Є відновлення». Як сказала мені одна жіночка, так зручно вийшло, я б ніколи не знайшла грошей на 7 пластикових вікон. В житті все дуже відносно. Наша психіка примудряється знаходити приводи для радощів навіть там, де тих приводів немає за визначенням. Вже майже рік Лупарьово не обстрілюють. Люди повертаються, і не так вже й багато нерухомості в Лупарьово продається, бо місце тут дуже гарне. І ми віримо в ЗСУ. Я, принаймні, дуже вірю. Будинок, що продається, знаходиться в центрі села. Будинку пощастило, прильотів біля нього не було. Жила багатодітна родина. Виїхали на початку війни. І правильно зробили. Дітей від війни треба увозити якнайдалі. Наразі повертатися не збираються, продають будинок. Будинок показувала сусідка. Вона сказала, що все, що зараз в будинку є, в ньому й залишається. Та, звісно, потрібно ще питати господарів. Дорога по Миколаївській області шикарна майже скрізь. Від вулиці кам'яний паркан та залізні ворота. Паркан густо заплетений чимось південним, ворота в гарному стані. Забетонований двір теж в гарному стані, хоч трава вже й проростає скрізь покриття. Зразу при вході у двір бачимо проблему. На мій погляд, найбільшу. Літня кухня ліворуч з пластиковими вікнами належить до іншої ділянки. Межа проходить десь по стіні. Таке я бачила кілька разів і тільки на півдні. Двори ділять і продають окремо. Частина обійстя відходить новому власнику. Причина зрозуміла – земля тут завжди була дорога, бо бажаючи жити на півдні біля моря, були завжди. Якщо вже на те пішло купити щось з видом хоча б на ліман, я маю можливість тільки зараз. Добре пам'ятаю ціни на нерухомість в приморських селах біля Маріуполя, від «не підходь» і вище. А зараз бачу обяви на узбережжі, які можу розглянути навіть на свій бюджет.
В житті все відносно. Ага. Питання, що з цим робити? Я б поставила суцільний паркан по своїй межі, найби це і від'їло в мене пів метра двору. Невідомо, як відреагують сусіди, коли троє їх пластикових вікон будуть виходити на суцільну стіну. Та судячи з того, що їх вікна повністю закладені мотлохом, люди мають і інші розваги, крім спостереження за сусідами. Ось наш будинок. Він 53 квадратних метри. З газоблоку, так написано в об'яві, та то, мабуть, ракушняк. Під шубою. Бачимо бюджетну відповідь на питання, що можна зробити зі старою вигорілою вщент шубою. Можна просто її покрасити, і буде набагато охайніше. Дах з черепиці. Стан нормальний, та в одному місці, його навіть видно, сильним штормом відірвало один коньок, і в цьому місці стеля в будинку затікає. Була б можливість, я б замінила дах. Черепиця – це важко і складно в ремонті. Добудовані веранда та ванна кімната перекриті шифером. Лічильник новий. Вхід через веранду. Маленьке віконечко – то ванна кімната. Всі вікна в будинку пластикові, нові. Встановлені якісно, стан гарний. Є москітні сітки і жалюзі. У дворі, якщо ігнорувати сусідську будову ліворуч, прямо бачимо літню кухню, яка не використовувалась, стан не дуже. Перед нею басейн для зберігання води. Праворуч будинок. За будинком є ще кілька сараїв з тріщинами. Вони скоріше кандидати на знос. Вхідні двері металеві. Вхід через веранду. В веранді всі стіни та стеля оздоблені пластиком. Пластик вже трохи побитий. Не найпрактичніше рішення. На стіні великий бойлер. Біля нього автомати і сучасний електричний конвектор. Ним опалюється весь будинок. На стелі вбудовані світильники. Праворуч вхід до ванної кімнати. Всі стіни в пластику. По пластику зверху трохи є затікання. Треба дивитися, це конденсат чи щось зі стелею. Стеля теж пластикова. В ванній кімнаті умивальник, душова кабіна, пральна машина та унітаз. Все в гарному стані. Виглядає майже новим. На підлозі в веранді та в ванній кімнаті лінолеум.
З веранди вхід до кухні. Звідти ліворуч та праворуч вхід до двох великих кімнат. Під вікнами сучасні електричні конвектори. Ними опалюється будинок, газу немає. Непогане рішення, враховуючи товсті стіни та пластикові вікна. Може, не так вже й багато буде жерти енергії. Стеля невисока. Тут будують будинки низькими і вкопаними в землю. Так влітку прохолодніше. Білена, стан нормальний. Видно товщину стін. Старі вікна після прибудови ванної кімнати перетворили на полички для зберігання. Непоганий стан стін з цілими шпалерами. Можна ще пожити. І непогані меблі, якщо воно все залишається. В кухні ремонт не завершений. Вхідні двері з веранди непогано б замінити. Стеля з гіпсокартону, вбудовані світильники. Трохи ще потрібно роботи, щоб довести до ума. Стіни також потребують ремонту. В кухні газова плита з балоном та мийка. Піч грубу теж зберегли, палити можна й дровами. Ось ці вузенькі двері біля груби – вхід до сусідньої кімнати. Взагалі-то до кімнат вхід через аркові проєми, без дверей. Тож функціонал цієї двері мені не зрозумілий. Ліворуч була дитяча кімната, найбільша. На стелі видно проблеми. Там, де від даху відірвало коньок. Потрібний ремонт. Стан стін гарний, кімната світла, під вікном конвектор. Підлога в кімнатах лінолеум. Дивимось стан стін. Є старі тріщини, ну принаймні вони давно замазані, закрашені і далі не розходяться. Ззаду будинку трохи видно пошкодження шуби. Частина колись давно відійшла. Шубу не відновлювали, просто замазали та покрасили поверх. Видно стан стін в літній кухні. Там є трохи тріщини. І видно собаку, яку господарі не змогли вивезти з собою. Ось тільки не треба нічого засуджувати. Коли біжиш під обстрілом в нікуди і в тебе повна машина дітей, собака такого розміру в машину просто не влізе. В цьому випадку це навіть не питання пріоритетів. Собаці не так вже й погано. За нею доглядають сусіди. Вона сумлінно охороняє будинок. І є домовленість, що її заберуть, якщо вона не знадобиться новим власникам. Та чому б не залишити таку старанну і розумну собаку? Ділянка 18 соток.
Город все ще загороджено сіткою, та трохи далі до дерев по межі з сусідньою ділянкою. Великий сарай в глибині двору з вікнами. По стінам тріщини, ключів не було, та там немає чого дивитися. Хіба що там колись був погріб, перекриття зняли і всередині глибоченька яма в землі. Ну, якщо все це зруйнувати, буде куди класти будівельне сміття. В глибині двору ще пара кам'яних сараїв, може, комусь потрібні. Я б знесла. Вид на двір з городу. Ліворуч сарай, в якому колись був погріб. За ним будинок. Праворуч літня кухня, за нею буда для собаки. В глибині двору пізанський туалет та повалений шиферний паркан від сусідів. Вони впали під час того шторму, який відірвав шматок даху. І он ті дерева посередині – межа городу. Літня кухня. Вона новіша за будинок, вища і майже така ж велика. Немає ключів, всередині не були, та там нічого немає, зберігається мотлох. Можна заглянути. Вид від кухні на двір. Ліворуч будинок, прямо ворота та кам'яний паркан, праворуч майно сусідів. Я дівчинка, мені місця на парковці потрібно як баржі. Мені б незручно було тут паркуватися, хоча до всього можна звикнути. Арка для винограду. Виноград чудово росте без поливу, та, мабуть, вже здичавив. Стан відмостки і стан шуби можна підновити, та стан скрізь пристойний. За будинком перед парканом зливна яма. У дворі ввод води з лічильниками. Водопостачання централізоване. Сусіди кажуть, вода є майже завжди. Потрібно почистити басейн для зберігання та робити запас. З запасом воно надійніше. Стан вулиці пристойний, відсипаний. Вид на обійстя з вулиці. Будинок виглядає охайним і чепурним зі своїми жовтими стінами та черепичним дахом. Ціна $7200. Посилання на OLX в описі. Всі зручності в будинку, непогане придане, поруч вихід на сільський пляж. На мою думку, це гарна пропозиція. В кінці цієї вулиці ви побачите таке – вид на Дніпровський лиман. Краса неймовірна. Всі пляжі в Миколаївській області другий рік закриті, та на кожний метр узбережжя спостереження не поставиш. Он там на березі купаються діти.
Це солоний лиман, мілкий та теплий. Кажуть, дуже гарна рибалка. В селі Лупарьово живе десь 1200 людей. Є пошта та магазини. Ходить громадський транспорт. Школа, садок і клуб є в сусідніх лиманах. До Миколаєва 30 кілометрів. Там є вся необхідна інфраструктура. Навкруги вздовж доріг вітряки та сонячні електростанції. Це просто неймовірне видовище. Білі величезні лопатки ніби крила. В коментах мені писали про південь, а де краєвиди? Ліси, гори, чи є щось гарне? Люди добрі, для нас, хто зі степу, оце і є краєвиди. Ось це, як на мене, неймовірно гарно. Скільки в цьому году лелек. Ходять за трактором велетенськими зграями, літають над дорогою. Пташки вже збираються на південь. Літо всьо. І це сумно. Їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.